Це програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Вітаю вас. Перший гість сьогодні Денис Попович, військовий експерт. Пане Денисе, радий вас вітати.
Доброго ранку.
Зараз люди, ну, принаймні в моєму Фейсбуці, в якомусь там глобальній комунікації розділилися на дві такі, не знаю, на дві частини. Вони не сваряться між собою, але на дві частини. Перша, перші кажуть, що ну все, тепер нас будуть от это забивати в шістнадцяте століття, як кажуть російські пропагандисти. Інші кажуть, що це була разова акція, ракет більше немає, вообще, типа, е- можна не турбуватися на цю тему. Ви до якої з цих груп належите?
До середньої, якщо можна так сказати. Тобто шістнадцяте століття не заб'ють, але продовжувати будуть. Тому що в цьому полягає, скажімо так, їхня тактика, тактика на сьогоднішній день, е, яка е, означає, що вони будуть намагатися знищувати е, критичну інфраструктуру для того, щоб, е, скажімо так, примусити нас е, повпливати на власний уряд, на власного президента Володимира Зеленського, для того, щоб він якнайскоріше сів за стіл перемовин і е, сприйняв ті пропозиції, ті умови, які е, висуває російська, російське керівництво щодо припинення вогню та досягнення перемир'я. Е, в цьому полягає їхня тактика, тактика терору, який буде по можливості продовжувати. Е, ракету, ракети у них є, ракетних, можливо, сучасних небагато, але радянські ракети в них ще є для того, щоб спробувати далі знищувати теплоелектростанції, підстанції і так далі.
Е- Чому вони вирішили, з вашої точки зору, що якщо українців бомбити, вони підуть здаватися? Ну, тобто, я не так навіть сформулюю, які підстави думати за останні кілька місяців хоча би у людей, які ухвалюють рішення в Росії, для того, щоб думати, що коли українців обстрілювати, українці йдуть здаватися?
Ну, якщо поставити на їхнє місце, нас на їхнє місце, то можна там передбачити, подумати, там, скажімо так, пофантазувати щодо того, що якщо, скажімо, десь у грудні, так, ну, навіть в листопаді, коли вже буде дуже холодно, е, і буде необхідність пускати опалення, і це опалення в квартирах, воно не буде сягати більш ніж там шістнадцять-сімнадцять градусів, тепла, а плюс до цього ще відключити електрику, і неможливо буде там включити обігрівачі, і, і, і тут і холод, і, і темрява, і все таке інше.
Угу.
Е, і ці люди будуть розуміти, що це пов'язано з війною, і можуть це припинити, якщо припинити війну, то, можливо, така логіка в їхній, в їхніх мізках і існує. От можна так, таким чином побудувати, побудувати оці от, ці от міркування.
Тобто те, що вони, як кажуть військові, готувалися до цієї акції ще задовго до диверсії на Кримському мосту, свідчить про те, що це така цілеспрямована акція, а в жодному випадку не помста там, ну як от знову ж таки розказували, ну і власне сам Путін казав, що ми от это от, к ногтю.
Ну, помста, це, знаєте, це такий найлегший варіант от, визначення причин цієї акції. А відтак вони насправді до цього готувалися. Я навіть чув, що десь у вересні були плани вдарити по критичній інфраструктурі. Ну, власне, вони цим займалися ще в вересні. Давайте ми згадаємо Кривий і Кривий Ріг, так, можна згадати Кривий Ріг, коли там вони вразили плотину, шлюз, так, і вода, вода там пішла по, по Інгульцю і підтопила частину
Шлюзи? Ага. Ну, в Кременчуці, в Кременчуці вони, в Харкові і в Кременчуці вони били по ТЕЦ, да.
Харків, Кременчуці, так, завдавалися удари, завдавалися удари. Тому це не є прямою помстою за цю історію з Кримським мостом, тим більше, що це треба ще й посперечатися, хто насправді його взірвав. Тут є великий...
Ні, ну сьогодні, сьогодні зранку російські пропагандисти повідомили, що відомо, хто генерал Буданов, Іван Іванович, і там ще кілька людей з Вірменії, і з Росії, і два українці.
Ну, я скажу, що це, що це, скажімо так, найлегший варіант там, в цьому звинуватити Україну і сказати, що це помста через Кримський міст. Ні, я думаю, що воно і раніше було, і раніше вони планували вражати інфраструктуру, вони це і робили з, різною, з, різною стіп, з різним ступенем успішності, я кажу, так. А зараз, ну, нас там звинуватили і щодо турецького потоку. Я думаю, що скоро будуть звинувачення щодо знищення і північних потоків і так далі. Тут,
Ні, так Путін, та, знову ж таки, позавчора Путін так і сказав, що і турецькі, і північні, і все на світі. Мене, мене, мене не зовсім, так сказати, зрозуміло, як в переліку цілей для російської, для російських ракет між ТЕЦ шість і що там ще у нас було, потрапив скляний цей міст нещасний і жовтий корпус університету Шевченка. Ну, тобто, я в червоному учився, у мене нема особливих сантиментів до жовтого корпусу, але чим кафедра російської мови завинила перед військово-космічними силами російської армії?
Ну, я взагалі в іншому вузі навчався, не в університеті Шевченка. І цей вуз поки що, на щастя, не потрапив під вплив військово-космічних сил Російської Федерації. На мій погляд, це промах. А от по яким, скажімо так, пунктам вони промахнулися, ну це я вже, вибачте, не буду, не буду казати. На мій погляд, це промах. І про це свідчить потрапляння в скляний міст. Навіть, навіть не в скляний міст вони потрапили, вони там потрапили нижче по алеї, там була воронка.
Ну, тобто вони що, музей води хотіли зруйнувати?
От,
Ну, що, ну, що там, що там, арку дружби народів, ну, я, ну, яка там, ну, тобто це ж не те, що вони ж кричать, що їхні ракети летять з точністю до двадцяти сантиметрів.
ну, ну, я думаю,
Я бачив, я бачив, я бачив цю історію, що двадцять сантиметрів летить у них ракета. Чому вона прилетіла, ну, туди, куди вона прилетіла?
не летять вони з такою точністю, ми це бачимо, чудово ми це бачимо, яка у них є точність, тому я думаю, це був промах. А, але по яких, скажімо так, об'єктах вони насправді цілилися, ви мені дозвольте в прямому ефірі не казати.
Окей. Потім зізвонимось, розкажете.
То,
А, як ви е, оцінюєте те, що російські пропагандисти, ці воєнні кореспонденти, ну, оці всі навіжені, прив'язують ці обстріли мирних українських міст з е, зміною в керівництві операції? Ну, тобто не глобальною зміною навіть в керівництві російським військом. Як ви ставитеся до цього культу Суровікіна, який раптом виріс, значить, в російському медіапросторі?
ну, цілком можливо, що це, скажімо так, це пов'язання має певний сенс, тому що Суровікін, він відомий як людина, яка намагалася бомбардувати сирійські міста. Тобто його, скажімо так, тактика, його стиль ведення війни якраз полягає в тому, щоб здійснювати бомбардування, здійснювати бомбардування мирних об'єктів. Ну, здається, він в Маріуполі, коли були, коли був, так.
Ну, і в Маріуполі, і в Алеппо, ну, тобто і в Сирії, і, і...
Так, так, так. Ну, Алеппо взагалі вбомбили там повністю щебінь. В Маріуполі там пам'ятаємо ці жахливі історії щодо бомбардування театру, де перебували діти і цивільні, там він там трьохтонну бомбу туди скинув. Так само він пропонував бомбардувати Азовсталь, коли там була оборона. Це, в принципі, його стиль, і це, я думаю, дає підстави пропагандистам казати, що це саме Суровікін таким от чином він запропонував створювати терор мирного населення в Україні. Ну, а далі цю логіку ми забудували. Чому, чому воно для них актуально може, може здаватися?
Якщо ми з вами відмовляємося від дискусії про якість російських ракет, ну, принаймні про рівень їхньої точності, то що ми можемо з вами сказати про якість нашої, нашої протиповітряної оборони? Залужний написав про те, що, я спробую зацитувати, що ми воюємо старими радянськими ракетами, яких, які теж в дефіциті.
І ну, ми з вами не відмовляємося від е, дискусії щодо якості і точності російських ракет. Ми просто кажемо вам, що ми не будемо казати, коли вони цілилися в Kyiv.
Ага.
Ну, от, а відповідно про точність цих ракет можна казати дуже багато. І дуже багато є версій, чому вони таким чином потрапляють туди, куди треба. Тобто це від цієї дискусії загалом ми з вами не відмовляємося. А щодо, щодо висловів Залужного, то так, зараз основою української системи П П О є зенітно-ракетний комплекс радянського виробництва, це передусім Бук М один і це різні модифікації С триста. І е, насправді ми зараз змушені працювати цими комплексами. І так, е, певні ракети до певних систем е, протиповітряних вони в Україні не вироблялися. І насправді так, є певний ресурс, яким ми, скажімо так, змушені користуватися. Я думаю, що стосовно майстерності наших військових П П О, вона на рівні, тому що так чи інакше значна кількість ракет була збита, якби не ця бойова робота, я думаю, що наслідки були б значно, значно страшнішими, ніж вони є насправді.
Коли говорять про якість російських ракет, я бачив таку цифру, американці викотили про те, що там дуже значний відсоток цих ракет в принципі десь летить кудись невідомо куди. Наскільки це правда? Наскільки це підтверджується? От у вас є уявлення, який відсоток російських ракет, які злетіли в напрямку України, українських цілей, вони в принципі полетіли невідомо куди. І не тому, що їх збили чи там якось від, відхилили, значить, Росія, українські П П О.
Ну, якщо вони злетіли в Росії і полетіли невідомо куди, то вони невідомо куди полетіли вже в Росії.
Ага.
То тут підрахувати, підрахувати тут неможливо. Я взагалі сьогодні чув цифру, що, зокрема, в понеділок вісімдесят чотири ракети долетіли до України, половину з них збили, а насправді запустили більш ніж сто п'ятдесят.
Ну, от я, власне, про це і кажу. Тобто, по, майже половина, в принципі, не долетіла ні до українських цілей, ні до українських П П О.
Так. Ну, тобто це проблема. Тут як взагалі працює ця система? Перед тим, як ракета запускається з якогось носія, то відбувається сканування системи щодо їхньої, ну, щодо справності. Якщо справності немає, тоді просто не відбувається запуск.
Ну, да.
Якщо е, система просканувала і запуск відбувся, то щось трапилося вже в повітряному просторі.
Угу.
Або вона самознищилася, або кудись вона впала, або там кудись вона не туди полетіла. Тут неможливо насправді, е, неможливо насправді, сидячи в Україні, е, зрозуміти та збагнути, що з нею сталося в повітряному просторі Російської Федерації. Тому тут,
Але, але, але це цілком можуть бати, бачити, наприклад, американці.
Ну, якщо ми маємо доступ до супутникових систем і ми відслідковуємо запуск ракет в принципі, то таке теоретично можна побачити.
Ота бавовна, яка час від часу виникає чи то в Білгороді, чи то в Курську, чи то в окупованому Криму, чи не є це, можливо, результатом оцих, значить, криворукості російських ракетчиків?
Цілком можливо. Цілком можливо, я чув про випадки, коли певні ракети, ну, зокрема, там більш-менш новий «Іскандер» навіть, вони після запуску впали, падали на території Білгорода. Тобто вони запускалися з району Білгорода, тоді ще летіли на Харків.
Угу.
Був період, коли доволі суттєво обстрілювався Харків до того, як ми не відкинули війська до кордону російські. То були випадки, коли «Іскандери», це вже більш-менш нові ракети, вони злітали і падали на території Білгорода, таким чином спричинюючи певні, певні проблеми для місцевого населення.
Учора весь український Фейсбук святкував передачу Україні першого комплексу протиповітряної протиракетної оборони «Іріс» німецького виробництва. Що ви скажете про якість тих зенітних інструментів, тієї зенітної зброї, яку нам надають наші партнери? «Іріс», там, «Насамс», може «Петріот» колись?
Ну, щодо Іріса, тут важко що сказати, тому що, наскільки мені відомо, його немає навіть на озброєнні Бундесверу. Тобто його спеціально для нас будували, спеціально його для нас виготовили і спеціально його для нас переправили. Тобто його е, справжні бойові можливості покаже лише його бойове використання на, тер- на теренах України, які, яке, я думаю, є неминучим в ситуації, в якій ми зараз е, з вами знаходимося.
Угу.
Тому подивимося, яким чином він буде працювати. А щодо Насамсу, то найкращою рекомендацією є те, що він охороняє Вашингтон і, зокрема, прикриває Білий дім. Так само ми з вами подивимося, як він працює, коли він опиниться на території України. Наскільки я знаю, поки що його нема.
Гепарди німецькі, наскільки вони схожі на шилки, ну і ось на от таке якесь?
Ну, я тут боюся з вами, боюся сказати якусь дурницю, як кажуть. Здається, Шилка, ну, не буду казати, ну, Гепард, він має доволі суттєву, серйозну систему управління вогнем, доволі точну, яка за певних обставин дозволяє збивати навіть безпілотник.
Ага. Угу.
Тут треба розуміти, яку саме, які саме гепарди нам дали, точно.
Угу.
Але система управління вогнем цієї, цієї зенітної установки, вона, в принципі, дозволяє збивати гепарди. Ну, може навіть і крилаті ракети. Ми бачимо, що крилаті ракети може збивати навіть з П З Р К, було дуже цікаве відео.
Угу.
А артилерійська система, вона принципово здатна збивати крилаті ракети, ясна річ, якщо вона має відповідну систему управління, систему керування вогнем. Тому я думаю, що гепард нам стане в нагоді, якщо вже не стає в нагоді, от саме в цьому сенсі.
А чим тоді ми збиваємо всі ці іранські мотопеди, е- якщо не секрет?
Ну, тут багато є можливостей. Вони збиваються звичайним засобом П П О. Тут може...
Ну, тобто умовним буком по ньому ж стріляти, мабуть, безсмислено, чи як?
Ну, буком, мабуть, дорого, але ОСА, якраз оці от артилерійські системи, артилерійські системи, можливо, П З Р К, якщо, ясна річ, зможе захопити теплову пляму цього мопеду, от, цілком здатно його збити.
А. Ага. Ага. Ага.
Тобто тут нічого, він не являє собою таку, знаєте, ціль, яку неможливо збити або неможливо е, виявити. Проблема у виявленні і проблема в реакції. Тобто Це така ціль, що звичайні зенітні ракетні комплекси її збивають.
Наскільки ту кількість гомеричну дві тисячі чотириста, про які вчора згадав президент Зеленський, наскільки це реалістично, скільки мають іранці виробляти цих безпілотників, і чи здатні вони на це, і чи здатна російська армія якось це оперувати там такими кількостями? дві тисячі чотириста.
Ну, немає, немає підстав нам не довіряти даним президента Володимира Зеленського, який вчора сказав про дві тисячі чотириста одиниць, які Росія придбала у Ірану цих шахідів.
Угу.
Але тут дуже важливо знати, за який період. Навряд чи ми чули про чотири рейси авіаційні, можливо, з цими безпілотниками, які прибули до Росії.
Ну, і з того, що я бачив візуально, чотири рейси, ну це вони привезли, ну, ну сто штук, не знаю, скільки там.
Чотири або п'ять. Ну, сто, ну, може, двісті, з них ми десь біля сотні вже збили.
Да. Да.
Ми бачимо, що якусь кількість вони перевозять до Білорусі.
Ну, тобто, якщо, якщо з цими ще машинами, з яких вони запускають.
Ну, ми не знаємо точно, звідки вони запускають їх. Ну, от, цілком можливо, що є можливість оборудувати їх, значить, облаштувати і е, на російські автомобілі, на російські фури. Ну, тут ми, знаєте, це з області здогадок, ми не бачимо, яким чином їх запускають.
Угу.
Ну, давайте ми будемо орієнтуватися, ну, особисто для нас, ну, скажімо, триста, оскільки вони вже є.
Угу.
Ну, от, там колись представники повітряного командування повітряних сил казали, що йде рахунок на сотні. Ну, якщо сотні, то це не сто і не двісті, ну, скажімо, триста.
Угу.
Третину ми вже збили. От. А от дві тисячі чотириста, от, як казав президент, то вже питання до іранської системи е, військово-промислового комплексу, які він має можливості. На жаль, даних істинних немає, тому що Іран, ми чудово знаємо, що він так само під санкціями, і це доволі закрита країна, яка не ділиться е, своїми можливостями щодо виготовлення зброї.
Зрештою, ці безпілотники іранські, які доволі гучні з точки зору якихось своїх результатів, наскільки вони справді ефективні? Скільки там у них бойова частина? Ну там сорок кілограмів вже, здається.
Ну, це десь як важкий артилерійський снаряд, сто п'ятдесят два.
Ну, тобто сто п'ятдесят другий снаряд прилетів, да, умовно кажучи?
п'ятдесят два. Ну, можна порівняти з ефективністю снаряду сто п'ятдесят два. Ну, це відчутна історія, насправді. Ну, це відчутно.
Ну, відчутно, да?
Це відчутно.
Що є у нас чим відповісти нам з точки зору безпілотників або е, ракет полю бою?
Ну, найдальше у нас система це точка У, сто двадцять, сто двадцять кілометрів, сто три.
Угу.
Найбільш точна і найбільш така відома нам це Хаймарс.
Угу.
Але те, що ми знаємо, це вісімдесят чотири кілометри. Не будемо з вами гадати щодо наявності у нас більш точних і більш дальніх систем. Це, знаєте, з точки зору здоров'я. Так от беремо, що найбільш дальнобійна це точка У, і найбільш точна і найбільш технологічна у нас це Хаймарс. Можливо, ще залишилося від Ольхи.
Від Ольхи? А цей Ольха, а ескалібури, вони ж теж летять далеко.
Так. Екскалібури – це артилерійський снаряд, там десь сорок плюс.
Ага.
сорок плюс. Да.
сорок плюс.
В середньому. В середньому.
Е, тоді вже зовсім геть останнє питання. А в Новофедорівку прилетіло що? Бо нічого з того, про що ми щойно з вами розмовляли, туди долетіти не могло. І причому ми ж з вами знаємо, що туди прилетіло не одне щось, а принаймні три щось прилетіло. А постає питання, чи є у нас щось таке, що літає аж Новофедорівку, тобто це, ну, принаймні двісті п'ятдесят виходить щось таке.
Знаєте, досі зараз, хоч, хоча було визнання про те, що це саме ми завдали удару по Новофедорівці, це у відомій статті Залужного і Забродського, там було пряме визнання, що це саме ми завдали удар по е, Новофедорівці.
Угу.
Не було жодних, скажімо так, підтверджень, чим саме це було зроблено. Тому все це із області версій, я кажу.
Ага.
Мені особисто подобається одна версія. От, вона не має жодних підтверджень, вона не має там жодних якихось е, теоретичних чи, чи практичних, скажімо так, підстав, але це лише версія. Я дуже люблю казати, що це було зроблено за допомогою повітряної версії ракети «Нептун».
Повітряна версія ракети «Нептун». А ну, ага, сухоп, сухопутно-повітряна.
Ми знаємо про те, що
Ага.
ні, ні, є сухопутна версія, яка протикорабельна, е, яка вже взята на озброєння, і вона існувала у вигляді дослідного зразка, зразка.
Ага.
А були плани щодо створення морської версії для катерів, цього поки що нема, і повітряної версії, яка розміщувалася на бомбардувальниках Су двадцять чотири.
Ага.
Це відкрита інформація.
Угу.
Тому можна, можна допустити, що якимось чином вдалося допилити допилити повітряну версію, розмістити її на літаку і таким чином завдати цього удару.
Ага.
А там триста плюс кілометрів, це цілком можливо, що...
А з висоти нормально летить, да?
Так, так. Це моя версія, вона особисто моя. Я, коли мені ставлять таке питання, я на нього таким чином відповідаю.
Ну, але принаймні за спробу дякую. Денис Попович, військовий оглядач, був з нами на зв'язку. Це Чорноморка, і за кілька хвилин буде наступний гість.